Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні будемо говорити про ситуацію з нерухомістю в умовах воєнного часу. Наша гостя рієлторка Ірина Ткаченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, приїхали ви до нас із Києва. Розкажіть, будь ласка, як дорога, як доїхали, як вам Чернівці?
Враження про Чернівці склалося зовсім з маленьких епізодів. Ми тільки в'їхали в місто відразу на студію, я вперше в місті. А дорога мене просто надприємно здивувала. Жодної ямки, ідеальна як скло, все чудово, ми доїхали досить швидко і майже не стомилися.
Переходимо до нерухомості. Якщо загалом ситуацію окреслити, що змінилося від початку повномасштабного вторгнення? Особливо цікавить, що відбувається з цінами, де вони різко зросли, де навпаки впали і наскільки?
Я вам скажу так, що з того моменту, як відкрили реєстри з літа минулого року, тобто ми можемо брати за точку відліку оцей от рік, на 12 місяців, ситуація змінилася досить сильно. Різкою її можна було би назвати, якби були інші умови, да, там в мирний час. А зараз вона в такий період це досить така вдала динаміка до росту, до повернення тих цін, які були до моменту повномасштабного вторгнення. В період на початок, да, березня, квітня ринок стояв у нас, я про наш регіон кажу, так. Десь з середини квітня почала працювати оренда, а ринок купівлі-продажу запрацював уже тоді, коли відкрили реєстри, але до того часу вже був сформований відкладений попит, були пропозиції відкладені, і коли запрацювали реєстри, він потроху почав рухатися. Це були якісь дисконти, але це не було так, як про то говорять засоби масової інформації. Це не було з дисконтом 50%, ніхто не зливав, у всякому разі так, щоб це вплинуло на статистику, ніхто не зливав свої об'єкти там за будь-які гроші, аби скільки витягнути там тих коштів з нерухомості. Був дисконт на якихось об'єктах 20%, на якихось 10%, з там знижкою в 30% це були одиничні варіанти. Це ті, кому вкрай потрібні були гроші для того, щоб облаштуватися за кордоном. І всі гроші були вкладені в нерухомість. Таким чином їх діставали. Но, знову ж таки кажу, що це не впливало на загальну статистику. Але я вам скажу, мене дуже здивувало кількість людей, яка буквально там з першого дня, коли дозволили заїхати в Ірпінь, якщо я не помиляюся, то це десь було там перша декада квітня, після зачистки, і люди почали масово повертатися. Масово. Я потрапила в Ірпінь в кінці квітня, і місто просто жило вже. Воно вже жило і дихало.
І це було кайфово. Було дуже приємно спостерігати, що люди не покинули, що люди вірять в те, що це можна відбудувати, що це можна зберегти, що тут можна далі жити. На момент червня-липня там повноцінно все працювало, люди гуртом відбудовували, приймали участь у прибиранні, в розбиранні завалів, дуже багато волонтерів, дуже багато з заходу інвесторів оцінювали ситуацію, допомагали тут. І отак от таким гуртом, як кажуть, справилися з цією ситуацією. На сьогодні, якщо, ну, скажімо так, якщо не піднімати голову високо, да, там, і не бачити ці ушкодження, не звертати на них увагу, скажімо так, прискіпливо, то там абсолютно повноцінне місто. Всі, хто мав повернутися, повернулися, люди купують нерухомість, продають нерухомість. І Ірпінь, і Буча так само.
От трошки більше розкажіть про те, яка зараз ситуація з нерухомістю в столиці, як змінилося, наприклад, по районах попит, можливо, влучання ж якось мало би вплинути, правда, на те, чи хочуть люди в тому чи іншому районі собі купувати житло.
По-перше, це також було там періодично, скажімо, літо минулого року, воно було для Києва там, ну, якимсь спокійним більш-менш, бо така масована ракетна атака, яка завдала там значних ушкоджень, вона була в жовтні місяці, 10-17, якщо я не помиляюся. Тоді, ну, от за літо почали повертатися, місто ожило, там почали працювати заклади, в вересні діти пішли до школи, ну, тобто знову там поверталися до життя. І якось, ну, відверто кажучи, ми там трохи розслаблені в цьому плані. І в жовтні, коли відбулася ця перша атака, за тиждень друга атака, в місцях, де, ну, якимсь чином було пошкоджено будинки, там трохи падав попит. Але згодом це все дуже швидко реанімується. Знову ж таки, за рахунок міста, за рахунок містян і за рахунок безпосередньо там ОСББ, тих будинків, які там, ну, там втрапили ці уламки ракети чи там ракета. Ну, безумовно, що ті будинки, які розрушені, да, вони там не підлягають відновленню як таковому, да, то ці місця, вони видно, вони болючі, це як рана там на організмі, її видно, але в будь-якому випадку це прибирається і, скажімо, маскується таким чином для того, щоб не травмувати зайвий раз людей, які проживають поруч. На ціни на нерухомість, оці місця, ну, умовно, прильоту, да, там, чи уламків, чи ракети, чи дронів, вони незначно дешевші. А для деяких отакі от моменти є аргументом якоїсь причетності до історичності подій.
І вони або, ну, орендують там десь в цьому місці, або купують.
А якщо говорити про суми, скільки зараз коштує придбати квартиру в Києві? Однокімнатну, наприклад.
Все залежить від того, знову ж таки, на ціноутворення впливає дуже багато чинників. Але оцей чинник, що мені терміново потрібно продати, бо я там виїжджаю, ну, той, що мав би бути прогнозовано на момент початку повномасштабного вторгнення, він не працює, це взагалі не аргумент зараз. Аргументом, як і раніше, рік побудови, планування, інфраструктура, наявність паркінгів і ну, додалося наявність бомбосховища.
Угу. Ну, якщо від і до, ціновий діапазон.
І все. І якщо ми беремо ціновий діапазон, ну, це буде так трохи схоже на середню температуру по палаті, але ну, якщо я вам скажу, що, наприклад, там за 30 тисяч доларів можна купити однокімнатну квартиру, то почують тільки це, да, що за 30 тисяч в Києві можна купити однокімнатну. Але це буде така ну, сумна <laughs> історія, скажімо так. Це буде старий фонд, це буде там без ремонту, п'ятий поверх, п'ятиповерхової хрущівки, ну, от так. В будинку 2000, там, наприклад, 5-го і молодше, це буде десь порядка від 45 тисяч, в залежності від району.
Окрім укриттів, які ще запити змінилися, можливо, додалися у споживачів? Можливо, шукають там на перших поверхах квартири, не хочуть брати на останніх.
Я так і думала, що ви задасте це питання. Насправді не вплинуло. От рівно перший, ну, можливо, там перші 3 тижні блекауту, та це впливало, бо ліфти не працюють, світла немає, підійматися на 24-й поверх досить важко, але 3 тижні, 4 тижні люди звикли. А коли закінчився цей, ну, досить важкий такий період для багатьох, все вернулося на круги своя. Київ неймовірно красивий. Спостерігати за ним і вдень, і вночі з 24-го поверху чи з 25-го поверху, ну, це неймовірна насолода, чесно вам скажу. І це от саме краєвид для багатьох зараз є вирішальним, одним із вирішальних аргументів там в придбанні квартири. Ну, є люди, ну, безумовно, що є люди ті, у яких свої аргументи, є свої критерії вибору нерухомості, хтось хоче нижче. Ну, на це впливає тільки вік і стан здоров'я. Більше нічого. Немає такого цього переляку уже.
А що відбувається з житлом, розташованим або безпосередньо біля місць влучань, або і в тих багатоповерхівках, де були влучання, наприклад, якщо там декілька квартир сильно пошкоджені, але є і ті, котрі вціліли. Чи намагаються їхні мешканці продавати ці квартири, чи, можливо, знайти на них покупця?
На зруйновані місто відновлює досить швидко.
Так.
20, якщо я не помиляюся, 26 чи 27 лютого минулого року був приліт в сусідній будинок з моїм, ну, відносно сусідній, це по прямій, там 100 метрів. Це багатоповерхівка, 25 поверхів, 24 чи 25, десь попало, уламок ракети попав на 14-й поверх. Ну, звісно, що зруйнувалися там 3 вниз і решта всі наверх. На сьогоднішній день, ну, там взагалі, навіть я знаю, де це було, як це було, які конкретно квартири, я піднімаю очі, я не бачу там навіть оцих слідів лікування того всього. Тут за рік абсолютно відновлений весь оцей стояк. Десь з 9 до 9 поверху вони його розібрали, і з 9 по 24 знову все відбудували. І за рахунок міста.
Відновлення відбувається за рахунок держави, правильно?
Ну, звісно.
Можете розказати більше про цю процедуру, от якщо, не дай Бог, твоє житло постраждало, що робити, куди звертатися і наскільки це бюрократично складно?
Це зараз набагато простіше, ніж було зразу. І зараз це все є в додатку, в Дії, ви робите заявку, там є перелік документів, які потрібно подати, і вони всі в електронному варіанті, це спрощено, максимально спрощена зараз система.
Чи стикалися ви з випадками, коли будівництво призупинялося через повномасштабне вторгнення, однак ще на етапі котловану, наприклад, людям вже продавали житло? Що зараз роблять покупці?
На етапі котловану в період повномасштабного вторгнення немає продажів зараз. А до куплені квартири до повномасштабного вторгнення на етапі котловану, і взагалі неважливо насправді, на якому етапі воно куплене, воно зупинилося. І тільки зараз повільно якось там починає відновлюватися будівництво. Я говорю зараз про Київ, бо і передмістя більш активніше, і, ну, в більш віддалені регіони вони більш активніше. Дуже багато забудовників стоїть. Навіть зубри глобальні, у яких 60, там 50-60 майданчиків не будуються, вони відновлюють одиниці. 4-5 майданчиків. І це тільки зараз почалося. Люди, які проінвестували, ну, вони мусять чекати завершення будівництва. Я не знаю жодного випадку, в якому би забудовник повернув кошти мікроінвестору тільки тому, що у нас військовий стан. Жодного випадку. Є в договорах інвестування, є форс-мажорні обставини, вони прописані. Війна там також вказана. Війна, військовий стан, і це все юристи викручують таким чином, що звичайний мікроінвестор, фізособа, вона просто не в змозі ніяким чином протистояти. І це було і в мирний час. Виграти справу у забудовника, який чи збанкрутував, чи затримує термін здачі об'єкта, це, ну, щось із області фантастики, але на сьогоднішній день просто всі чекають. Немає скажімо так, прецеденту звернення до суду, бо є форс-мажорні обставини. А будівництво так і стоїть.
А чи можуть ці мікроінвестори спробувати перепродати?
Так і роблять, вони так і роблять.
І можна знайти покупця, це реально?
Продають. Можна знайти покупця, але я дуже не раджу цього робити, якщо це там маловідомий забудовник. Ми вже зараз на сьогоднішній день, там півтора року триває ця ситуація, підгостра така, ми вже знаємо плюс-мінус, де знаходиться забудовник, чи збанкрутував він, чи подані документи, чи почалася ліквідація, чи є якісь судові справи відносно нього. Тобто вже є час просто повільно, неспішно вивчити всю цю ситуацію з юридичної точки зору, розуміти, на якому світі знаходиться цей забудовник, буде він продовжувати далі будівництво чи не буде, і тільки тоді приймати рішення купувати по переуступці це недобудоване це житло. Збудується воно після перемоги чи не збудується. Якщо зараз забудовники відновили роботу відділів продажу, вони працюють, але попиту там від 0 до 5%, я кажу про Київ. Ідуть на купівлю в новобудовах без документів про право на власність, тільки в тому випадку, я маю на увазі покупці, тільки в тому випадку, якщо будівництво або завершено, просто не встигли ввести в експлуатацію перед повномасштабним вторгненням, або якщо воно на етапі завершення, і залишилося зовсім трошки, і вони розуміють, що це забудовник зубр, що він все одно там, попри все, добудує, що на якихось майданчиках будівництво відновилося, і сюди дійдуть руки. Оце ризик максимальний. Є багато новобудов, де завершилось будівництво, ввелися в експлуатацію, але немає документів про право на власність, бо мікроінвестори навмисно притримують отримання, аби зайвий раз не сплачувати податки. Це не махінація ніяка, це просто один із видів продажу нерухомості. Вони не отримують право власності, вони продають по переуступки, і новий власник вже отримує право на власність. І таким чином стає першим власником тієї квартири, першим справжнім титульним власником. От так я, якби мене запитали, я би радила саме таким чином купувати в новобудовах. Кажу тільки про Київ зараз.
Якщо загалом ситуацію з нерухомістю оцінювати, що зараз відбувається на заході України, в тилових містах, регіонах, наскільки там попит збільшився, зменшився, і ціни чи ростуть?
Такий масштабний, скажімо, дуже динамічний, і навіть це не по спіралі, це просто максимально по вертикалі зліт в вартості ціни і на оренду, і на продаж нерухомості, він відбувся на початку повномасштабного вторгнення, коли почалася масова міграція, внутрішня міграція з місць, які перебували там під обстрілами, ну, там, з окупованих територій, так, вони виїжджали на захід в більш безпечне місце. Ну, відповідно, зросли ціни і на нерухомість в рази. Це не на 10, не на 20%, це 2-3 рази. Отак зросли ціни. Ну, безумовно, така міграція в такій кількості, вона вплинула на пропозицію, їй просто не вистачало тієї нерухомості в такій кількості. То тоді, ну, це закон ринку. Попит породжує пропозицію, впливає на ціноутворення. Ну, відповідно, хочеш в безпечне місце, будь добрий, з 5 тисяч заплати 25. І на цьому ж фоні і взлетіли. Я так кажу зараз спокійно, але в мене там всередині все на початку минулого року мене просто розривало. Хоча там холодним умом, своїм розумом, я розуміла, що це ринок і так у всіх сегментах, не тільки на ринку нерухомості. Є попит, буде пропозиція.
Конкретно по областях ви б могли назвати, які зараз лідери, скажімо, за попитом?
Вже, от я до чого вела, що це було на початку, вже немає такого, він не зберігся, і слава Богу, він трохи розподілився, люди повертаються. От я ж вам кажу, що там Ірпінський регіон, Ірпінь, Буча, Ворзель, дуже багато людей повернулося. Абсолютно живе місто. Абсолютно. Ну, можливо, там, якщо брати там в більш глобальному масштабі, порахувати всіх і сказати, скільки їх не повернулося, ну, місцевих жителів, да, та я не знаю, скільки це в відсотковому відношенні, але коли ви заїжджаєте просто в місто, там немає мертвих якихось зон, чи немає там якихось територій, де не живуть, чи де там щось би говорило про те, що там він не населений. От.
Абсолютно все відбудовується.
Всі... Да, це все відбудовується. Ну там уже ми не будемо говорити про те, за який рахунок це відбудовується, бо я не можу навести вам приклади там в цифрах, наприклад. Але я точно знаю 100%, що це не тільки за рахунок міста чи за рахунок закордонних інвесторів. Це за рахунок безпосередньо людей, які хотіли максимально швидко повернутися до нормального життя в своє житло. Вони за власний кошт, хтось там, сусіди один з одним кооперувалися і таким чином відбудовувалися, реанімувалися в житлові комплекси. Не будинки, не таунхауси, не дуплекси, а житлові комплекси. Залатані от, від прильотів дірки, там пересклений весь комплекс, це там більше 200-300 вікон, ну, наприклад.
Вони власними силами це робили, в тому числі. Тому я і кажу, що це ж відбувся відтік знову. Да? Ця міграція внутрішня, яка спостерігалася перші там кілька місяців, вона не збереглася за рахунок того, що вона, ну, почався відтік, люди поверталися додому. І все. Зараз такого попиту немає. Цінова політика також змінилася відносно там, березня, квітня і травня минулого року. Вона відкотилася. Так, зараз ціни в західному регіоні, от по нашій статистиці, по статистиці, яку збирають колеги, партнери з агентств нерухомості західного регіону, вона говорить про те, що ціни відкотились відносно періоду початку повномасштабного вторгнення, але ще не впали до того періоду до 24 лютого. Вони десь якась там середнє зберігається, середнє між цими двома цифрами.
А якщо говорити про нерухомість на Сході, що там відбувається?
Ну, зона бойових дій там, безумовно, нічого не відбувається, в плані ринку нерухомості не існує. Прифронтові зони або зони, які найчастіше там обстрілюються і такі, скажімо, більш ризикові, так, там впали ціни суттєво, суттєво відносно періоду до повномасштабного вторгнення. Північ, Чернігів, Харків, Суми. І зона ну, прифронтова по лінії фронту, там і Запоріжжя, ну, звісно, там попадок. Запоріжжя, Миколаїв. Одеса тримає позиції цінові.
Але якщо повертатися до Києва, то люди, які сподівались, можливо, купити квартиру дешевше, то вони можуть не...
Ні. Ні. На це можна не розраховувати.
Угу.
От я вам кажу як фахівець, на це можна не розраховувати. Це може бути, знаєте, в якому випадку, коли не зовсім прозорі документи, скажімо так, коли є нюанси. Коли там хтось знаходиться за кордоном, там доручення видане там якось, ну, не, там, не зовсім зберігаючи правове поле, там, як, ну, в общем, такі от ситуації, коли, можливо, воно і все законно, але це лякає людей. Немає дефіциту нерухомості, знаєте, щоб купувати там якісь проблемні квартиру з проблемними документами. Але ну, воно і не спонукає до купівлі. Є вибрати що. Не відновився ще, немає цієї рівноваги, скажімо, такої там, ну, от балансу, коли попит дорівнює пропозиції чи пропозиція дорівнює попиту. Але до того стрімко йде.
Чи побільшало шахрайств, пов'язаних з орендою, з продажем нерухомості, до яких схем найчастіше аферисти вдаються?
З моїх спостережень, не побільшало, вони завжди були, є і будуть. І вони будуть рівно доти, доки люди будуть, як то кажуть, вестися на це. Так? Говорять про те, що масово продають житло людей, які виїхали за кордон. Це неможливо просто. Це може бути, якщо туди залучено весь цей ланцюжок, люди, які порушують закон. Це весь цей ланцюжок має бути із таких людей складатися. Це якісь одинокі, там, поодиночні випадки, коли там нечесний ріелтор, нечесний нотаріус, нечесний покупець і, ну, відповідно, продавець, не то, що не фактичний продавець, а продавець підставний, скажімо так. От вам весь ланцюжок, 5 чоловік, вони всі порушники закону. Ну, і це настільки рідкі випадки, це може їх там один-два було. Ну, так такі схеми були завжди. Для цього не потрібно військовий стан, не потрібна війна, не прильоти, нічого. Такі схеми були завжди. Завжди були схеми, які на сьогоднішній день так само, вони не то, що набувають популярність, вони тримають свої позиції. В оренді квартира є, на неї черга, скидайте передплату на карточку і приїжджайте, дивіться, завтра забирайте, там договір підпишемо. Люди скидають, абонент поза зоною досяжності і все. Ну так ці схеми були, скільки я працюю. Я працюю 21 рік. От вони, ну, в такій чи іншій інтерпретації адаптовані до сучасності там, і до цифрових технологій, вони просто апгрейдяться, вони просто оновлюються. Раніше це було просто взяли на руки передплату, бо не було там карток, смартфонів і так далі, ну ще 20 років назад. Зараз це все онлайн, переведіть гроші на карту, люди переводять.
На завершення нашої розмови мені б хотілося попросити вас звернутися до глядачів, які зараз у пошуку житла, можливо, щоб ви їм порадили, на що звертати увагу, від чого б застерегли.
Якщо ми говоримо про критерії вибору нерухомості, то це, ну, безумовно, технічні характеристики. Зараз уже для всіх важливо там наявність укриття, наявність підвалів облаштованих, або там, якщо не облаштовані, то можливості їх облаштувати. Наявність тієї ж інфраструктури, це те, про що я говорила, да, ці опції, які впливають на більш-менш нормальне, спокійне, адекватне життя, коли тобі не потрібно ставити авто в гаражі в іншому районі міста, а добиратися потім міським транспортом до квартири. Це коли у тебе поруч і садочок, і школа, коли ти можеш оперативно зреагувати при повітряній тривозі, піти і забрати дитину з дитячого садочка чи зі школи, бо не хочеш, щоб вона там знаходилася в укритті весь цей період, який не визначений, ти не розумієш. Це, попри соціальних цих характеристик, ще є характеристики технічні безпосередньо самого об'єкту, там, з якого матеріалу він зроблений, Коли будувався, там, ну і так далі. Це у кожного свої, скажімо так, критерії. Хтось надає більшої уваги цеглі, хтось для когось це неважливо, комусь важливо низький поверх, бо є там проблеми з здоров'ям або якась фобія там верхніх поверхів, комусь надважливо вид. Для когось площа. Це абсолютно індивідуальний, до речі, ринок на сьогоднішній день. Я от за всі 21 рік роботи я вперше спостерігаю таку індивідуальність ринку. І в плані купівлі не тільки вибору, а і в плані підходу навіть до самої схеми угоди. Оці договірні відносини між покупцем і продавцем настільки унікально індивідуальні зараз. Просто ну, в якийсь момент, якби я була більш емпатійна, то я би на якихось угодах плакала б, відверто кажучи, від того, на які там поступки і на які умови йдуть і на зустріч один одному сторони. Якщо повернутися до критеріїв вибору і на що звертати увагу, то, безумовно, на документи. Ми говорили про шахрайство, схеми ті самі залишилися, тому нічого тут нового шукати не потрібно. Просто зверніться до фахівця, ріелтор, юрист, нотаріус. Але людина, якій ви довіряєте, не, ну, от з досвіду власного скажу, що насправді фахівців дуже багато. Там конкуренція між нотаріусами, ріелторами і юристами, фахівцями по нерухомості, юристами з нерухомості, вона досить велика. І там вибрати в інтернеті, просто загуглить можна, ну, там, будь-кого. Але я просто раджу звернутися до когось, хто з цим уже стикався, хто має цей досвід, хто може порекомендувати. Бо гарантувати однозначно, що будь-який юрист, чи будь-який ріелтор, чи будь-який нотаріус проконсультує достовірно і адекватно, ви отримуєте відповіді на свої питання, не можна. Тому просто будьте пильними в документах, в відповідність, там, починаючи від паспорта, кода в договорах купівлі-продажу, там, чи ну, взагалі в правовстановлюючих документах, починаючи з цього, закінчуючи там сумами, датами, періодами і так далі. Особливо, якщо там йде продаж по дорученню, особливо, якщо це продаж земельних ділянок, бо є нюанси. Там, ну, тому краще найняти фахівця. Не може людина, яка, тим паче, яка вперше стикається з купівлею-продажем нерухомості, навіть перечитавши там кучу форумів, це всього-навсього особиста думка тих, хто її на форумі виклав. В інтернеті вже давно пройшов той період, коли в інтернеті говорили правду і тільки. От, тому краще, щоб це був рекомендований фахівець, який проконсультує, однозначно перевірить документи, а ще краще, якщо це буде і один, і другий, і третій. Я маю на увазі і юрист, і ріелтор, і нотаріус. Якщо ріелтор в собі може ужити дві функції і ріелтора, і юриста, це дуже круто, і таких фахівців також предостатньо. Можна обмежитися тоді тільки ріелтором і нотаріусом.
Отже, що коїться із нерухомістю в Україні в умовах воєнного часу, сьогодні обговорювали із рієлторкою Іриною Ткаченко. Дякую вам.
І вам дякую.